Всім привіт! Вітаю на каналі Агромініклубу. Розділ присвячений вирощуванню кукурудзи. І в цьому відео ви дізнаєтесь про сівозміну. А саме обговоримо в загальному, де та в якій зоні будуть кращі попередники для даної культури. Ну а звати мене Сергій Громко. Хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, тоді ви точно не пропустите корисні відео, які виходять кожного тижня. Ну що ж, давайте почнемо з того, у яких зонах будуть кращі попередники. У лісостеповій зоні кукурудза найкраще росте після озимини, а також зернобобових, цукрового і кормового буряку, гречки та картоплі. В зоні Полісся кукурудзу розміщують після багаторічних трав – льону, зернобобових, озимих та також картоплі. Взагалі кукурудза не належить до дуже вибагливих до попередників культур. Кукурудзу можна вирощувати як монокультуру. На чорноземах беззмінне вирощування за умови щорічного внесення добрив можливе упродовж шістдесяти років, а на менш родючих ґрунтах трьох-п'яти років. У районах достатньою зволоженістю лісостепової та поліської зони кукурудзу, яку вирощують на силос, більше реагує на добрива, ніж на попередники. У районах посушливих або з недостатньою зволоженістю не рекомендується висівати кукурудзу після культур, які висушують ґрунт. А це цукровий буряк, суданські трави та соняшник. Не варто також сіяти кукурудзу після проса, щоб запобігти поширенню спільного шкідника, такого як кукурудзяний метелик. Кукурудза у сівозміні є добрим попередником для ярих зернових культур, а при своєчасному збиранні і для озимих. В цьому відео ви дізналися, які попередники потрібні для кукурудзи та кому кукурудза є хорошим попередником. А на сьогодні все. Кому була корисна інформація, чекаю від вас вподобайку та підписку на канал Агромініклубу. Всім гарного дня, бережіть себе і всім па-па!